Уявіть собі, ви усе життя працювали, виховували дітей, тримали дім на плечах. І ось коли нарешті можна спокійно жити для себе, вам кажуть: «Переїжджай до дітей, так буде краще». Ви довіряєте. Ви погоджуєтесь. І саме тут починається пастка, в яку потрапляють тисячі жінок після сімдесяти. Так, те, що суспільство називає логічним кроком, дуже часто виявляється фатальною помилкою. І я зараз поясню, чому. Це звучить жорстко, але правда ось яка. Комфорт без свободи – це м'яка в'язниця. Багато матерів, які переїхали до дорослих дітей, потрапляють у невидимий полон. Без поваги, без вибору, без себе. Вони перестають бути особистістю, а стають удобною бабусею. І навіть не розуміють, як швидко зникає їхній голос, їхнє право на простір, їхнє ім'я. А ще страшніше те, що все це відбувається під виглядом любові. А тепер уявіть, що все може бути інакше. У цьому віці ви не зобов'язані бути нічиїм тлом. Ви можете жити своїм життям на своїх умовах, знову знайти сенс, незалежність і себе, і не потрібно чекати згоди інших. Цей шлях не про егоїзм, це про гідність. У цьому відео я розповім вам правду, яку ніхто не наважується озвучити, як добре рішення може зламати життя і як його вчасно виправити. Якщо ви хочете знову відчути себе живою, якщо всередині вас ще горить іскра, залишайтеся до кінця. Бо сьогоднішня історія може стати точкою повороту не тільки для вас, а й для сотень інших жінок, які бояться зробити перший крок, але вже давно готові. Пані Галина мала сімдесят три роки, коли вирішила зробити те, що здавалося розумним і логічним. Вдовіючи після смерті чоловіка в Івано-Франківську, вона прислухалася до порад сусідів, родичів і навіть священника. «Переїжджай до доньки у Київ, там буде краще, безпечніше, не будеш самотня». І вона послухалась. Продала будинок, в якому прожила майже все життя, зібрала речі і з надією вирушила до доньки Оксани. Але навіть золота клітка залишається кліткою. І Галина зрозуміла це лише коли втратила те, що здавалося незламним – свою свободу. Спочатку все здавалося казковим. Велика квартира, онуки, затишок і підтримка. Але поступово вона відчула, як її простір стискається. Її голосу ніхто не слухав, її звички стали незручними, її ритм життя застарілим. Усе її «я» стискалося до ролі мами або бабусі. У вітальні вже не було місця для її вишитих ікон чи старих книг, а коли вона наважувалася сказати щось про свої відчуття, то чула у відповідь: «Мамо, ти ж не сама, ти маєш бути вдячною». І ця вдячність почала душити її більше, ніж самотність. Оксана була доброю дочкою, але жила у світі постійного поспіху.
Робота, чоловік, діти, тривоги. Галина перетворилася на тінь, на безмовного спостерігача за чужим життям. Вона більше не була вчителькою, яка колись надихала покоління учнів, не була жінкою, яка вміла вести за собою. Тепер вона лише допомагала з пранням, готувала борщ, вкладала онуків спати. Та найгірше, вона почала сумніватися у своїй цінності. Що як усе її життя тепер зводиться до ролі зайвої? Найболючіше було чути від інших, що вона зробила правильний вибір. Її хвалили, її приклад ставили іншим. Але ніхто не бачив, як вона плаче вночі, загорнувшись у хустку, бо немає з ким поговорити. Свобода, яку вона мала в Івано-Франківську з прогулянками до церкви, із зустрічами з подругами, з власним темпом, розтанула. І Галина почала усвідомлювати: без можливості бути собою навіть у розкоші, ти залишаєшся самотнім. Але вона ще не здогадувалась, який поворот на неї чекає зовсім скоро. Те, що починалося як щирий жест любові, швидко перетворилося на безоплатну працю. Пані Галина вже не була мамою, яка приїхала в гості, вона стала хатньою помічницею. Зранку до вечора мила підлогу, прала білизну, чистила овочі, готувала борщ на дві сім'ї, допомагала онукам з домашнім завданням. Вона не помітила, коли саме перестала відпочивати, сміятися, читати книжки. Ніхто не просив прямо, але кожен очікував, що вона допоможе. І як же сказати «ні», коли всі вважають, що ти просто маєш час? Галина згадувала, як колись жартувала зі своїми подругами на лавці біля церкви в Івано-Франківську. Там вона була особистістю, а тут – функцією. Хочеш допомогти – добре. Не хочеш – ти егоїстка. Вона варила узвар, розкладала речі по місцях і завжди чула одне: «Ти ж вдома, мамо, тобі не важко». Та кожна ця фраза стирала її межі. Вона почала боятися питати дозволу, соромилась говорити, коли їй щось боліло, бо не хотіла турбувати. Її почали сприймати як частину меблів – корисну, мовчазну, постійну. Дуже часто жінки її віку потрапляють у таку ж пастку, особливо в Україні, де родинні зв'язки дуже глибокі, але межі особистого простору розмиті. Ми звикли, що бабуся повинна бути на підхваті, допомагати, не просити нічого взамін. Але чи не втрачає в цьому жінка себе? Чи має вона право сказати «Я втомлена, я теж хочу бути почутою»? Галина відчувала, її щедрість стала зручною для всіх, крім неї самої.
Вона наче перестала існувати як особистість і стала просто зручним доповненням до родини. І навіть коли вона мовчала, її душа кричала, але хто чув її голос? У кімнаті повної людей Галина почувалася самотньою. Це було не фізичне виснаження, а моральне знецінення. Аж поки одного дня серед всієї цієї побутової рутини не пролунав несподіваний дзвінок. Дзвінок, який не тільки порушив тишу, але й нагадав їй про те, ким вона була до всього цього. Попри те, що навколо Галини завжди хтось був – внуки, дочка, зять, вона відчувала глибоку самотність. У цьому багатолюдному домі її серце стискалося від тиші. Її ніхто не слухав по-справжньому. Усі говорили, але ніхто не питав: «Мамо, як ти себе почуваєш?» Її дні проходили в тіні чужих планів, а ночами, коли всі спали, вона потайки плакала в подушку, приглушуючи голос, аби не порушити спокій дому, де вона вже давно не була головною героїнею. Старі фотографії в її сумці стали єдиними свідками її справжнього життя. Колишня вчителька, яку шанували і поважали, поступово розчинялася в образі старенької бабусі, яка сидить вдома. Вона згадувала учнів, вечори з подругами, свої перші вірші. Але в теперішньому тиша. Навіть вдячність, яку колись відчувала від рідних, перетворилася на щось схоже до вимоги. Якщо вона готувала обід, усі приймали це як належне. Якщо не встигала, дивувались. Що сталося з бабусею? Знецінення, яке Галина відчувала, було тихим, майже невидимим, але дуже болючим. В Україні літніх людей часто поважають на словах, але забувають слухати їхні думки на ділі. І це підступно. Бо поки старенька тримає чайник чи допомагає з онуками, її вважають щасливою. Але хто зазирне глибше? Хто помітить, що вона вже не сміється, не говорить про плани, не дивиться у вікно з мрією? Галина все частіше ловила себе на думці. Вона більше не живе. Вона просто є. Вона мовчала, але серце втомлювалося від кожного дня, схожого на попередній, від відсутності розмов, де її думку питали, від відсутності простору, де вона могла бути собою. Але коли здається, що надії немає, доля, як це часто буває, підкидає несподіваний поворот. І в найтемніший момент, коли серце вже майже змирилося, задзвонив телефон. Голос із минулого, забутий, теплий, справжній. І він нагадав їй. Вона не зникла. Вона просто заснула всередині себе. Настав час прокидатися. Це сталося в зовсім звичайний день.
Галина якраз розвішувала випрану білизну на балконі, коли задзвонив її старенький телефон. Вона майже не дивилась на нього останнім часом, там рідко хто писав чи дзвонив. Але цього разу на екрані висвітилася незнайома назва – Микола Коваленко. Їй знадобилось кілька секунд, щоб пригадати, це ж один із її учнів з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Той, хто колись прийшов у перший клас, не вмів читати, соромився говорити, а сьогодні успішний журналіст, як виявилося. У голосі Миколи було щось щире, майже дитяче. Він просто подякував. Сказав, що саме завдяки Галині Іванівні він навчився читати, полюбив книжки, і саме вона вклала в нього віру у себе. Вона не очікувала цього дзвінка. Її голос тремтів, руки теж, а серце ніби ожило. У ті хвилини вона знову стала собою. Не просто бабцею, не домогосподаркою, а вчителем із великої літери, жінкою, що мала вплив, значення, гідність. І це перевернуло в ній щось глибоке, давнє, але живе. Після дзвінка вона дістала стару коробку з листами, грамотами, фотографіями своїх учнів. Дивлячись на ці спогади, Галина зрозуміла: вона ж не просто була, вона жила. Вона творила, змінювала долі, надихала. І ця іскра в її серці знову запалилася. В Україні вчителів часто не оцінюють так, як слід, але вони залишають відбиток у кожному, кого навчають. І в той момент вона згадала: сенс життя не в ролі, яку нам дають інші, а в тій, яку ми самі собі обираємо. Вона довго сиділа біля вікна того вечора, з чашкою чаю і усмішкою, яку давно не носила. Її очі світилися. Вона усвідомила: поки жива пам'ять, жива і вона. І саме це спонукало її поставити собі запитання, яке давно чекало відповіді: якщо я все ще маю сенс, то чому живу не своїм життям? І не сказавши цього вголос, вона вже знала відповідь. Її свобода ще попереду. Лишилося зробити один крок. Коли Галина озвучила свою ідею повернутися до Івано-Франківська і жити самостійно, родина спочатку сприйняла це як жарт. Оксана нервово сміялася. «Мамо, ну що за дурниці? Куди ти поїдеш у своєму віці?» Її син Тарас взагалі розсердився. «Ти хочеш усім ускладнити життя?» Навіть рідна сестра, тітка Софія, сказала: «Це ж не розум. Люди борються, щоб не бути самотніми, а ти б навпаки». Але Галина була спокійна. Вона вперше за довгий час відчувала впевненість, ту, що йде не з логіки, а з глибини душі. Вона не кричала, не сперечалася, вона просто почала діяти.
Обдзвонила кілька агентств, знайшла маленьку квартиру неподалік старого парку, де колись любила гуляти. Зібрала свої речі, не все, лише найважливіше. Кілька книг, вишитий рушник, фотографії молодості, стару ікону і свободу. Оренда була невелика, умови скромні. Але це був її простір, її ключі, її час, її стіни. І цього було достатньо, щоб відчути себе живою. Звісно, було страшно, особливо перші ночі, коли замість дитячого сміху тиша, коли потрібно самому варити борщ, а руки тремтять. Але кожен новий ранок приносив з собою радість. Вона знову пила каву, як любила, з ложечкою меду і розгорнутою книжкою. Почала відвідувати бібліотеку, де волонтерила ще в дев'яностих. Навіть записалася в групу акварельного малювання для пенсіонерів. І знаєш що? У цих простих речах вона знову знаходила себе. Її не всі зрозуміли. Дехто вважав, що вона втікла, інші, що збожеволіла. Але Галина знала, без права на вибір немає справжнього життя. І як би не було складно, її внутрішній голос нарешті звучав вільно. У світі, де літнім людям часто залишають роль декору, вона обрала бути автором власного сюжету. А попереду, як вона відчувала, на неї чекало ще більше. Бо справжнє життя тільки починалось. Перші тижні на новому місці стали для Галини ніби ковтком свіжого повітря. Усе було просте, але справжнє. Вона вставала без будильника, готувала собі сніданок без поспіху і читала ранкову газету, як колись. В її квартирі стояла тиша, наповнена сенсом, не самотня, а спокійна. Вона почала шити серветки вручну, які дарувала сусідам, і навіть завела щоденник, куди щовечора записувала свої думки, мрії, спогади. Це не був другий шанс, це було повернення до себе. У бібліотеці, де вона знову стала волонтеркою, її впізнали. «Ой, пані Галино, це ви колись нас читати вчили», – почула вона одного дня. Від цих слів на очі навернулися сльози. Не від смутку, а від вдячності. З кожним днем вона відчувала, її присутність знову має значення. І це надихало. Вона навіть провела кілька безкоштовних уроків для дітей із багатодітних родин. Бо хто як не ми, жартувала вона. Жінка, яку нещодавно вважали зайвою, знову стала потрібною. Вона також відвідувала клуб акварельного малювання для пенсіонерів, де створила серію малюнків «Жінка та її шлях». Там, серед пензлів і фарб, вона відкривала нову мову – мову кольору. Один із її малюнків – образ жінки, яка виходить з темного коридору в залите сонцем поле, зворушив багатьох. «Це ж про мене», – сказали кілька глядачок.
Але насправді це було про кожну з них. Бо кожна жінка заслуговує мати простір для себе, навіть якщо їй уже за сімдесят. І найголовніше, Галина більше не представлялася мамою Оксани чи бабусею Тараса. Вона знову стала пані Галиною Іванівною, з гідністю, досвідом і світлом в очах. Її більше не зупиняла провина, не стискали очікування інших. Вона сама обирала, з ким пити чай, що читати і в якому ритмі жити. І хоча іноді сум за родиною навідувався, це вже був вибір, а не в'язниця. А вибір, як вона знала, і є найвищою формою любові до себе. Минуло кілька місяців, відколи Галина переїхала. Одного дня несподівано у двері постукали. Це була Оксана, із тортиком і невпевненою усмішкою. Вона сіла за стіл, знизила плечима і сказала: «Ти змінилася, мамо. Я бачу в твоїх очах силу». Тарас згодом теж приїхав. Мовчки переглянув малюнки на стінах і кивнув. «Це круто. Ти молодець». Вперше за довгий час вона не відчувала себе винною перед ними. Вона просто була собою, і це викликало повагу. Не жалість, не обов'язок, повагу. Її історія почала ширитися. Сусідка з третього поверху, пані Оля, сказала, що теж мріяла мати свій простір, але боялась. Інша жінка з малярського гуртка Марія зізналася: «Твоя сміливість дала мені натхнення поговорити з дітьми про межі». Галина стала ніби маяком для інших. Не тому, що робила щось надзвичайне, а тому, що наважилася бути чесною з собою. Вона довела, що навіть у поважному віці можна змінити життя, що старість – це не тінь, а новий світанок. І хоч Галина ніколи не прагнула бути прикладом, нею стали. Її запрошували розповідати свою історію на зустрічах у бібліотеці, у церковних громадах, навіть на місцевому радіо. І всюди вона повторювала одне й те саме. Не бійтеся слухати свій внутрішній голос. Ви не повинні бути чиєюсь тінню, навіть якщо це ваша родина. Ці слова глибоко резонували в серцях багатьох жінок, які все життя віддавали іншим, забуваючи про себе. Та Галина знала, ще не кінець. Адже коли жінка повертає собі гідність, вона починає світитися. І це світло, немов ланцюг, передається далі. Сусідки, подруги, навіть зовсім незнайомі жінки писали їй листи з подяками. І в кожному листі було головне – я знову відчула себе живою. Галина розуміла, її шлях важкий, але він уже не тільки її. Вона стала прикладом того, що справжнє переродження – це не казка, а вибір, і кожна з нас має право зробити цей вибір.
Галина сиділа на лавці в парку біля старої липи, де колись читала вірші своїм учням. Сонце лагідно торкалося її обличчя, а в руці книжка Ліни Костенко. Життя знову текло вільно, без тиску, без постійного «треба». Її дні були простими, але сповненими сенсу. І коли хтось із подруг запитав: «Тобі не бракує великого дому, родини навколо?» Вона лише усміхнулась і відповіла: «Комфорт – це пастка, коли в ньому немає тебе самої». Щастя, вона зрозуміла, це коли ти можеш бути собою без вибачень. Вона не обирала легкий шлях, але вибрала чесний, бо скільки б не було у тебе подушок, якщо щоночі ти плачеш у тиші, це не дім. Скільки б не було турботи, якщо ти не маєш права голосу, це не любов. Галина перестала вимірювати своє життя квадратними метрами чи статусами. Вона почала міряти його кількістю ранків, коли хотілося вставати. Кількістю посмішок, які вона дарувала, не тому, що треба, а тому, що хотіла. Тепер вона підписувала свої картини не Галина мама Оксани, не Галина пенсіонерка, а просто Галина Іванівна, жінка, яка вибрала себе. І в цьому підписі цілий світ. Бо щастя не в тому, щоб бути частиною чийогось сценарію, а в тому, щоб писати свій. І навіть якщо цей сценарій починається після сімдесяти, він все одно вартий того, щоб бути прожитим наповну. Життя – це не те, що тобі залишилось, це те, що ти створюєш, поки дихаєш. І хоча Галина знала, що ще буде багато викликів, вона більше не боялася. Бо свобода – це не лише можливість жити окремо. Це право бути собою навіть тоді, коли всі кажуть, що вже пізно. А якщо ти, читаючи ці слова, відчуваєш щось у серці, знай, ще не пізно і для тебе. І саме там, у найглибшій тиші, народжується голос, який варто почути. От тепер скажи, ти хочеш бути просто частиною чужого плану чи автором свого життя? Ти хочеш прокидатися з відчуттям обов'язку чи з внутрішнім «я хочу»? Це не про бунт, це про повагу до себе. Бо якщо не ти сама поставиш кордони, їх поставить хтось інший. Якщо не ти обереш, ким бути, тебе визначать ззовні. А чи справедливо це до жінки, яка прожила життя з відкритим серцем? Постав собі кілька чесних запитань. Ти щаслива? Ти маєш простір бути собою? Твій голос чують? Чи лише використовують твої руки? І якщо хоча б одне з цих питань викликає сумнів, саме час почати змінювати. Ні, не все одразу. Почни з малого. Напиши, що тобі приносить радість. Подзвони людині, з якою давно не говорила.
Вийди на прогулянку сама без пояснень, бо свобода починається з простих речей. І головне – не мовчи. Якщо ця історія тобі відгукнулася, напиши в коментарях, що саме зачепило. Поділись своїм досвідом, навіть якщо це боляче. Можливо, саме твоє слово стане підтримкою для іншої жінки. Не недооцінюй силу щирого голосу, бо мовчання – це те, що робить нас невидимими, а говоріння – те, що повертає нас у життя. Якщо ти хочеш далі отримувати подібні історії, що надихають, зміцнюють і пробуджують, підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залишайся з нами, бо це не просто відео, це рух. І кожна з нас має у ньому місце.